Якась подачка, що ли, якось виглядить, ну, вот чесно.
Народ настолько бедный, поэтому пенсионерам, я думаю, она будет очень крутая.
Вони нам тисячу дають, на що вона нам треба?
Тому що треба на війну всі гроші.
Ні.
Чому?
Да не то время в жизни.
Не те время, ви що? ЗСУ без грошей, а вони нам тисячу дають, на що вона нам треба?
Ну, як на мене, то недоцільно. Ну, може бути, є така категорія людей, які, ну як, їм вона Потрібна.
потрібна.
Мені вона не потрібна.
Ну, ми взагалі не дуже розуміємо політику, і тому ми аполітичні родина.
Ну, З одної сторони, з другої сторони, мабуть, ці кошти залишаються в державі на соціальні якісь нужди, бо вона ж якась там, в принципі, я так розумію, откуль взята.
Ну, Її знайшли, її знайшли.
тисяча. Знайшли, да. Ну, і Знайшли, ну вони також, ну, на якісь нужди там будуть, чи на комуналку, чи на щось там, да, на продукти, то може якісь незахищені слої населення,
ці кошти знайшли. продукти,
мабуть,
може краще буде.
Але Нашій родині це не допоможе.
доцільно. ну, ми не користуємось ні кешбеком національним, ні такою штукою.
Народ настолько бедный, поэтому пенсионерам, я думаю, она будет очень крутая.
Угу. Ви будете брати?
Ми ні.
Мы можем и не брать, мы можем себе позволить, а народ, наверное, нет.
Ні. Чому?
Ну, почему? Потому що там хлопці последний хрен без солі доїдають, это, блядь, він роздає гроші.
Я не знаю даже, що вам сказати. На мою думку, їх треба трошки по-іншому просто розподілити. Допустим, пенсіонерам мені б краще було б на ліки і так далі.
Ну, там буде можливість.
А друге, що, на мою думку, я б, як говориться, прижався, і саме основне – це хлопцям допомогти на ЗСУ. Хай би вони лучше, то, вибачаюсь, краще йшли на ці гроші на ЗСУ. От така моя думка. Те, що
Дякую, а ви будете оформлювати для себе чи ні?
Я навіть не знаю, що вам сказати. У мене телефон отакий воєнно-спортивний, в ньому нема ні дії, ні тому хлопці, чи буду я вам сказати, мені 67 років, поэтому ну як-то отак от.
І ви
Я переселенець з Донбасу, то як-то отак.
Те, щоб вона щось сильно змінила.
Ну, доцільно будете оформлювати, ні?
А, ще думаю.
Тому що це доволі дивно, що підіймаються податки, але при цьому видаються типу тисяча грошей. Тому треба більше почитати, да, типу, треба більше почитати про всі ці фінансові зараз ситуації.
Тому
Мені не потрібно.
А вам? А доречно, як ви вважаєте зараз? На часі?
Дуже на часі. От капець, як вона допоможе. Чим вона допоможе? Ну це курям насміх.
Я не знаю.
Ну, Юліна тисяча.
Юля!
Там хоча б вона була по курсу, хоча б більш-менш її можна було пристроїти. А 1000 – це навіть зараз комуналку не оплатиш.
Недоречно, бо війна. Краще б ці гроші перенаправили на щось, ну, на потреби ЗСУ.
ЗСУ.
Так.
Вам тисяча допоможе?
Мені ні.
Ну і мені.
Ну окей, якщо б 10 тисяч.
Ну, хай, не знаю. Мені здається, це просто плюс-мінус легальний спосіб проконтролювати населення більше.
Чи краще?
Потому що боїмося, що це фейк.
Більше на це схоже.
Не хочу свої дані залишати.
Я вважаю, що ні.
Чому?
Тому що треба на війну всі гроші.
Я считаю, что нет.
Чому?
Так денег много у нас, поэтому и нет.
Тысяча,
Є куди?
Видите, лук купили, и всё достаточно.
Тысяча сейчас это ничего.
Ну, дивлячись кому, бо є дійсно люди, які потребують, одинокі, я розумію. А от для чого оце, ось все, ці бруківки, оце друге питання. От для чого це? Для чого вони зараз витрачають кошти на цей непотріб? Ну, це моя думка.
На ремонт парку ви
Я ремонт парку, я не думаю, що це ремонт, це перша необхідність. Я не вважаю.
Напевно, а 1000 грн? Необхідність?
Це не є необхідність, але я знаю таких людей, яких би та тисяча і допомогла їм. Одинокі люди, старенькі, пенсіонери. Одинокі пенсіонери, так, а взагалі так, то кому вона треба та тисяча?
А у нас немає куди гроші дівати на армію, наприклад. Ну, ці всі гроші, що він порахував, перекинув би, закупив би дрони, закупив би щось інше. Ті ж самі літаки. Я думаю, там мільйони. Якщо тисячу помножити на мільйони, то це мільйони.
А хто як його цю використає цю
Дивлячись, як використають?
Да.
Ага. Тобто нормально, нехай дають.
Ну, я, наприклад, її на ЗСУ віддам, то нехай дають. Може, я буду впевнена, що я віддам на ЗСУ.
Добре, а чому відразу не взяти, не віддати на ЗСУ або як ви думаєте?
А не знаю, я А?
Ну, як ви
Ну, щось я не довіряю, може, не віддадуть на ЗСУ.
Ну, може, кому й доречно, а що, не помішає.
Ви будете оформлювати?
Скажімо так, на ліки. Ні, поки ні.
Поки не
Чому?
Ну, потому що боїмося, що це фейк.
Та даже не знаю, що вам сказати.
Ну, як ви думаєте?
Мабуть, ні.
Ну, для вас чи зовсім?
Ну, не зовсім, я думаю. Це, ну, якась подачка, що ли, якось виглядить, ну, от чесно.
А куди краще ці гроші? Куди?
Ну, куди? У нас війна. У нас війна, от. Треба покупати дрони. От.
Зброю.
Зброю, так, ну, конечно. Оце теж, я вважаю, недоцільно трохи от этим вот заниматься зараз. Ну, це моє мнение.
Ну, для мене ні, а для когось так.
Будете оформлювати, ні?
Ну, может, да.
Ви розумієте все. Я 22, 23 рік, я, хоч мені було 66 років, я прийняв присягу на вірність Україні, я 2 роки віддав, я жив на пенсію на свою, я служив безплатно Україні все. Так що, як я так розумію все, малоімущим треба дати. Ті, що мають 2900, 3500 все, їм треба це дати. А всім остальним не треба усім. Оце
Ваша думка, да.
моя думка по цьому питанню все, козаче все. Честь имею, старший лейтенант запаса медицинской службы Мариман, доктор, врач высшей категории, 40 лет медицинского стажа, 29 заведующим проработал отделением, потом 2 года еще служил Родине.
Дякую вам велике. Дякую вам велике.